Косметологія світу від сходу до заходу. Світ краси – це мозаїка з різноманітних культур, кожна з яких пропонує свої унікальні підходи до догляду за шкірою. Від традиційних азіатських ритуалів до інноваційних американських технологій. Кожен куточок планети має щось особливе. Але чи є універсальний рецепт краси? І чому саме французька косметологія так приваблює українських жінок? Розберімось. Косметологія світу – різноманітність підходів. Азія. Країни Сходу славляться багатоступеневими ритуалами догляду, що включають очищення, тонізацію, сироватки, маски та велику кількість кремів. Корейський підхід фокусується на глибокому зволоженні та освітленні, японський – на збереженні молодості, китайський – на гармонії тіла і духу. Однак важливо зазначити, що не всі азіатські бренди відповідають європейським стандартам якості. Часто можна зустріти продукти з невідомим складом або з надмірною кількістю синтетичних компонентів. С Ш А. Американська косметологія – це інновації і різноманітність. Великий акцент робиться на маркетингу та задоволенні потреб масового споживача. Американські бренди часто пропонують широкий асортимент продуктів, але не завжди приділяють достатню увагу натуральності складу. Європа. Європейська косметологія відома своїм науковим підходом та використанням високоякісних інгредієнтів. Бренди підлягають суворим стандартам якості та безпеки, що гарантує ефективність і безпечність їхніх продуктів. Так, німецька косметика – це про ефективність і безпеку, італійська – про розкіш і чуттєвість, однак особливо виділяється французька косметика. Чому так? Французи віддають перевагу натуральним інгредієнтам, таким як екстракти рослин, ефірні олії, термальна вода. Це робить косметику делікатнішою і тою, що підходить для чутливої шкіри. Науковий підхід. Французькі лабораторії постійно проводять дослідження, щоб створювати все ефективніші продукти. Французька косметика – це не просто догляд, це мистецтво. Вона допомагає підкреслити природню красу і відчути себе впевнено. Французька косметика виробляється з дотриманням суворих європейських стандартів якості і безпеки, що гарантує їх ефективність. Чому ж саме французький підхід ідеальний для українок? Схожість проблем зі шкірою. Українські жінки часто стикаються з проблемами сухості, чутливості, схильності до подразнень. Французька косметика ефективно розв'язує ці проблеми завдяки своїм заспокійливим зволожувальним властивостям.
Бажання виглядати елегантно. Французький стиль вважається одним з найелегантніших у світі. Використання французької косметики дозволяє створити витончений образ і підкреслити свою індивідуальність. І доступність. Сьогодні французьку косметику можна придбати в Україні без проблем, як в спеціалізованих магазинах, так і онлайн. Який зробимо висновок? Обираючи косметику, варто звертати увагу не тільки на бренд, а й на склад продуктів і країну виробника. Європейські бренди, як правило, пропонують вищу якість і безпеку. І пам'ятайте, що краса починається зсередини. Не забувайте про здорове харчування, достатній сон і фізичну активність. А які бренди із яких країн полюбляєте ви? Напишіть в коментарях. З любов'ю і турботою, ваша Олена Тітомир.